З початком опалювального сезону з'явилися й перші проблеми, зокрема, перевищено споживання газу, каже перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин. За лімітом добова потреба газу має складати 250 тисяч кубометрів.
От уровня потребления газа прошлого года мы получили лимит на уровне там 30%, меньше на 30%, чем было газа у нас в прошлом году. Поэтому ситуация достаточно сложная. Как могли, октябрь месяц мы вложились в лимит, даже показали достаточно серьезную экономию. Город сэкономил около миллиона кубов по октябрю месяцу. Этот лимит на ноябрь месяц нам не перешел. И на ноябрь месяц доведен свой лимит.
За минулий місяць ліміт газу не перевищився, оскільки вдень котельні відключали, підтримуючи лише певну температуру. Та з настанням холодів міська влада прийняла рішення опалювати домівки житомирян цілодобово, тим самим порушуючи постанову Кабінету міністрів про ліміти газу.
На данный момент сегодня было принято решение не отключать котельни на день, вот, потому что среднесуточная температура упала. Мы понимаем, что мы идем на нарушение, то есть мы будем превышать, значительно превышать лимит, но тем не менее мы на это идем, потому что просто, ну, в таких условиях не могут находиться житомиряне. Мы должны обеспечить комфортный температурный режим в школах, в садиках и в больницах.
За порушення постанови Кабінету міністрів України про ліміти газу міська влада нестиме кримінальну відповідальність. Втім, є сподівання, що віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман вирішить питання щодо збільшення лімітів газу.
Момент реакции никакой.